Каже, було таке, що от різка така травма дьоргала, там, було таке, що собака велика дьорнула. Каже, да, було таке, от, або в машині тормозив, або впав, травмувався. Тоді берете, ставите палець на другий остистий відросток другого шийного аксіса. От, отак, тримаєте, нічого не рухаєте. Отак. І натискаєте на лоб. Рух має бути от якраз от такий. Ви ніби накатуєте. Отак. Атланта, получається, у нас це проба Прусера Шарпа називається. І у нас є поперечна зв'язка атланта. Вона, якщо була травмована, у пацієнта виникає незрозуміла симптоматика. І якщо це гострий, гострий, так, гостра симптоматика, взагалі не, не трогайте, не чіпайте верхній шийний відділ, лишіть його в спокої. Якщо ситуація хронічна, у нас оце, це ж теж суглобчик між зубом, суглобчик Крувільє називається, от, між зубом і дужкою. І знову ж таки, між зв'язкою і зубом це теж притирає, там теж треться, там теж суглобова така поверхня, умовно. Зв'язкова суглобова така. От. Тому цей суглобний комплекс Крувільє, він теж може бути е, ну, не, не дуже мобільний. І тоді тест Прусера Шарпа може стати терапевтичним. Тобто будь-який тестовий рух може бути як тестувальний, так і лікувальний. Тоді ми знову тримаємо палець. Замість от так руку я беру, обхоплюю. І знову ж таки в вибраній градації можу мобілізувати, орієнтуючись на симптоматику. Біль не більше, ніж троєчка. І симптоматика має бути дуже-дуже легка. Не має посилюватися головокружіння, тошнота там і прочі вегетативні явища. Або він тільки каже, от десь має, має з'явитися, от до того моменту по чуть-чуть десенсибілізуємо цю зв'язку і знімаємо з неї чутливість.